Коли було дитинство нашого народу? Тобто, коли там святкувати день народження українського народу, звідки ми почалися? Ну, ніби підручники, особливо шкільні підручники, нам твердять, що там десь там 6-7 століття, по Різдві, що тут в нас було повно всяких кочовиків, аварів, сарматів, Бог знає кого. Потім вони кудись зникли, і десь з лісу вийшли якісь слов'яни, які там по лісах ховались, і почали освоювати пусті землі. Звідки ті слов'яни взялись? Там, в тих лісах, якщо вони навіть там сиділи. Чому вони вийшли? Куди поділися всі ті кочовики такі страшні і жорстокі, і грізні? Де то все ділося? Ну, але на тому підручникова історія закінчується, бо далі там Русь, там татаро-монголи,